І всім привіт! Ви на каналі Markus Leskiv. І сьогодні ми будемо грати гру Маріо.
Залізну, залізну людину.
Зелін...
Так, сьогодні Марк хоче вам показати дуже цікаву гру, яка, е, в якій ви можете бути залізною людиною. Дивіться, він вже переодягається в костюм залізної людини, і м, ми можемо летіти на завдання. Тобто, що тут треба робити, Марк?
Е, летіти на завдання і їх виконувати.
Е, та, але що, що в завданні треба зробити?
Е, вбити таких поганих чельків. О, вони зараз в мене стріляють. Що?
Давай, давай, давай. Та, тут, коротше, основне завдання боротися з е, противниками, такими чуваками, і в, у вас є різні суперсили.
На нафіг.
Тобто можна купляти їх.
Опа. Опа. Ай, на-на-на.
В Марка зараз такі якісь, е, ну ми ще поки що не розуміємо, що це. Вау, це якісь кулемети. Тобто, і за тих чуваків, яких ви вбиваєте, вам дає гроші. А ну попробуй показати, як можна літати і стріляти. Тут так прикольно, можна, тобто, підлетіти та і стріляти. Дуже ефектно виглядає. Як бачите, з нами в грі теж грає декілька чуваків таких.
На нафіг.
Це що таке? Якесь заморожування?
Ні, промінь. На.
Тяжко? Вау. Є, тепер от тут ще є чувак на цій штуці.
На нафіг. Так. Опа своїм промінем.
Капець. І поки Марк мочить, я хочу нагадати, щоб ви підписалися на канал, поставили лайк, прокоментували відео і поставили дзвіночок.
На-на. От вона. І поставили дзвіночок. Пів-пів. На.
Поки Марк знищує бандитів, чувак заховався, але Марк йому не дасть жодного шансу. І є. Дивись, який живучий, чи він знову тут з'явився, заспавнився, як ти кажеш. Що це ж в нього за окуляри? Таке, таке враження, ніби це е, ці, нічного, нічний прилад, знаєш, щоб вночі міг бачити.
Спецокуляри.
Вау, навіть дерево поламали. Чуваки, що ви робите? Так, давай збирай гроші.
О.
Дивись, бо вже всіх перебив. А ні, що цей бандит.
Блін, ти хочеться літака, щоб там дали суму тої гру.
Угу. Добре, окей. Тобто ми одну точку тільки що закрили. Тут, бачите, можна так пришвидшуватися. Є. А ну попробуй роздягти.
Зараз я одну штуку. Що?
Що це, пістолет якийсь був? Попробуй роздягтись. О, дивіться, бачите, можна знімати це.
О, перчатку Таноса можна.
Рукавичка Таноса, вау.
Так, беру у, тут.
Якесь полум'я.
У.
Тут ви можете вибирати суперсили.
Зараз я покажу, що це робить.
Це це? Та.
Ага, вогнемет такий. Вау. А ну, полети ще, знаєш куди? Та, там, де в нас два, там, де цифри, то там якраз є ці лиходії, туди треба летіти. І,
Так він сам буде палитися.
і інколи може бути таке, що е, ці бандити можуть так постріляти ваш костюм, що він вже ніби буде знищений, і треба тоді, ну, новий одягти.
А я можу сірий стягти.
Так, покаже. Вау. Ось, давай покажи, як ти розіб'єш оцю команду там, де вісімнадцять людей зараз.
Та бо там вже знищили їх.
<clears throat> Так, і давай, треба було зупинитися в повітрі і з повітря їх обстріляти.
От там десь. Я нього там палив.
Покажи нам трошки цих чуваків. Дивіться, якась церква тут є. Там можна теж, напевно, сховатися тим бандюганом. Ні, тут вже
Тут церкву можна попалити, але я краще б не радив.
не хочеш цього правильно. Добре, ось тут сховався. Ти що тут робиш? На, на.
Він догори.
Угу.
Моїм промінням.
В принципі, гра доволі е, така о, вузька в плані можливостей, але тут є ще така штука, як вертоліт, гелікоптер, який може прилетіти до вас і теж там обстрілювати, його також треба знищити.
А тут що можна ламати?
Ну, виявляється тепер, що можна.
Зараз.
Ось ця, ця хата зліва.
Опа!
Ось ця хата, Марк.
Прочистив собі дорогу.
Чи тут вже нікого немає?
Зараз подивлюсь. Ні, нікого нема.
Ні, тут вже пусто. А ну прилети на свою базу, покажи людям, як виглядає твоя база.
Зараз я покажу, що я навчився.
Якщо ви бачили фільм, якщо ви бачили фільм, то тут також є, типу, такий, е, така база месників. І
Зараз я вам щось покажу, що я вмію.
так, там почалась перестрілка, хтось стріляє. Що це з чуваком?
Розказуй, що ти робиш зараз?
Наша Анжеліка стріляє.
Та ні, це ж наш солдат, не треба його.
Зараз тут така прикольна. Е, я не сюди. Так, десь тут прикольна штука була. Так, почекай, це. Та? Це я подивлюсь. Да!
А, ти що, жартуєш? Капець. І дивись, він знову тут появився.
А я може.
З цього чувака давай. Круто.
Може, я ще одне двоє, аж двоє солдатів.
Покажи ще карту, покажи. Клас. А ну покажи, які тут ще персонажі є.
Тут треба купити персонажів, і ти можеш крутити, тобі може міфік.
А дивись, тут костюм Локі, бачиш?
А вот то міфік, міфік, і мені випав у той міфік.
Клас, прикольно. Ну, дуже круто. В принципі, доволі кажу, тут небагато функцій, але гра досить цікава. Тому хто, хто дивився фільм «Залізна людина», буде інтересно.
Зараз я нього можу нести. Ай.
Так, тому такий корот...
Положи.
сьогодні ми показали вам такий коротенький е, огляд цієї гри. Е, тому не забудьте.
Поставити лайк, підписатись на канал і поставити дзвіночок, і прокоментувати відео.
Клас. А ми полетіли рятувати, е, рятувати світ. Всім па-па!